Так, і ще дивіться, в них розпродаж, вони допродають уже літні речі. Ой, леопард даже, дивіться, горошок такий.
О, це сзади.
Дівчатки, на море оділа і побігла, або на город вийшла. <laughs> Город <laughs> сапать. Або шльопки вділа і побігла на пляж загорать. А ну, Лео ще покажіть.
О.
Це теж є все в групі подивитися, да?
Да, все, все есть.
Все є в групі, дивіться, ну, не дуже в них багато, але це власне виробництво. Вони розширяються. До речі, можете їм пропонувати свої пропозиції, вони будуть прислухатися і шити. Ага, класний. Ззаді на пуговицях, да?
Да.
Угу, прикольно. В групі все є, да, подивитися? Все є.
Все есть.
Ще раз показую, 1346 ролетик. От, заходите, як ось банк, Приватбанк збоку, бо будете шукати їх, прийти, знайти, забрати. Вот, Приватбанк. Я просто навіть не знала, що сюди можна заходити і що це називається Абрикосова вулиця. Це вулиця Абрикосова, 1346, самий початок.
Ну, это да.